Нам нарешті встановили сонячну станцію. Е, Дякуємо дуже велике Solar Service і особлива подяка Фонду енергоефективності. Е, Тепер наша котельня, у, е, якщо буде блекаут, все буде працювати, буде автономно, е, мешканці не будуть е, в холоді, буде тепло. А також в майбутньому плануємо заживити освітлення в під'їздах, е, на подвір'ї освітлення. О, Також будуть працювати е, авто, автономно двоє воріт. Е, Плюс у підвальному приміщенні у нас стоїть осмос для очистки води, теж буде все працювати від сонячних панелей. А якщо буде потреба, можна ще доставити панелі, доставити акумулятори і будемо взагалі суперавтономними.
А що потрібно розуміти про компенсації для О С Б Б? На сьогодні ресурс обмежений. Стосовно цього О С Б Б компенсація буде повною. Заявку було подано до двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а це означає, що О С Б Б отримає сімдесят відсотків компенсації від Державного фонду енергоефективності та може отримати в разі наявності тридцять відсотків від е, міської програми. Тобто ми отримаємо е, з урахуванням е, додаткових витрат та вартості монтажу фактично до дев'яноста відсотків компенсації витрат на сонячну станцію. Всі О С Б Б, які будуть подавати заявку вже після двадцять дев'ятого січня, яке відбулося, зможуть отримати від програми Green Дім Державного фонду енергоефективності п'ятдесят відсотків компенсації та за наявності тридцять відсотків від міської програми. Але стосовно міської програми в неї є обмеження по фінансуванню, це не більше ніж чотириста тисяч гривень на одне О С Б Б. Тому ми закликаємо не вагатись, поспішати. Для цього потрібно зробити загальні збори співвласників О С Б Б, прийняти рішення та зробити енергетичний сертифікат. Користуйтеся програмами Фонду енергоефективності.
Доброго дня, мене звати Колесніков Максим, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні ми з вами на об'єкті О С Б Б, де ми встановили а, потужну станцію, яка дасть можливість цьому О С Б Б відчувати себе автономно. Тут ми встановили три інвертори по п'ять тисяч кват, тобто це кожен інвертор по чотири і два кіловати. Три акумулятори ВЕКА по п'ять кіловат, тобто загальна станція на п'ятнадцять кіловат. десять кіловат сонячного поля ми встановили а, панелі JA Solar на п'ятсот шістдесят п'ять ватт.
Як ми бачили на попередніх кадрах, конструкція цього даху не дуже стандартна. Тому було прийнято рішення зробити вертикальну конструкцію, тому що дуже високі вент-канали, для більшої генерації сонця. Також цей район вважається дуже вітряним, і ми встановили сюди баласти по сорок вісім кілограмів, щоб ці панелі не здувало при сильному пориві вітру. Приймайте участь у таких програмах, це дуже класна річ, тому що кожна О С Б Б може відчувати себе енергонезалежною, автономною та захищеною під час блекауту. Ми, як компанія Solar Service, допоможемо вам в придбанні обладнання, ми встановимо його, буде все надійно працювати. Тому звертайтесь, чекаємо вас у нас в офісі.